Ще за княжих часів Львів був зовсім іншим – дерев'яним, м'яким і тихим. Вулиці вкривалися пилом улітку, перетворювались на болото восени та навесні. Люди остерігались подорожувати, бо місто затоплювало, візки застрягали, а пішоходи падали у багно. Та одного вечора у місто прибув мандрівник у чорному плащі. Він ішов босоніж, і, незважаючи на бруд, на його ногах не було й плямки. Мандрівник зупинився на ринку і сказав: «У кожному місті має бути душа, і вона починається з дороги». І звідки не візьмись, він витягнув з торби дивні камені, круглі, темно-сірі, мов краплі застиглого дощу. Розклав їх на землі у хитромудрий візерунок, що нагадував стародавні символи, і промовив заклинання. Наступного ранку все місто прокинулось. Вулиці були сплетені каменем, міцним і блискучим, як срібло в дощ. Люди йшли і чули дзвін, ніби кожен камінчик промовляв щось на вухо, згадував історії, що ще не сталися, і пісні, які тільки мають народитись. Кажуть, що бруківка чарівна, вона пам'ятає все – кроки закоханих, шепіт таємниць, виступи музикантів і навіть відлуння революцій. І досі, коли йдеш нічним Львовом, чуєш, як камені дзвенять під ногами. Знай, це бруківка шепоче місту його вічну пам'ять. А мандрівника більше ніхто не бачив, хоч деякі кажуть, що у найтемніші ночі він з'являється десь на площі Ринок, слухає, чи не втомилась бруківка берегти легенди Львова.